Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас одинадцяте лютого. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. В четвер були в Луцьку, вже всі огляди на каналі, переглядайте. Завтра плануємо їхати в Франківськ, так що чекайте свіжих відео. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково і перевіряти. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Hyundai Tucson вісімнадцятого року, двадцять одна п'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач. Це у нас офіційне авто, куплене в автосалоні. Хороша комплектація, є сервісна книжка, сто дві тисячі пробіг. Так, затоноване, тому чи буде вам видно щось? Мені не видно. Volkswagen Tiguan чотирнадцятого року, дванадцять шістсот ціна, двохлітровий бензин, двісті кінських сил, автоматична коробка передач, сто дві тисячі пробіг. Так. Так вона виглядає в салоні. Кондиціонер, мультикермо, дисплей. Так, Audi к'ю п'ять в асортименті. Спочатку покажемо свіжішу. Тут вісімнадцятий рік, двадцять шість тисяч вісімсот вісімдесят вісім, двохлітровий бензиновий двигун, двісті п'ятдесят дві кінські сили, автоматична коробка передач, комплектація преміум плюс, сто дванадцять тисяч пробіг. Так, вона виглядає, електрорегулювання, пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон. Так виглядає панель кермо. Ну, звичайно, підігріви сидінь.
Так. І тепер оцю покажемо. к'ю п'ять. шістнадцятого року. сімнадцять п'ятсот ціна. Двохлітровий бензин, двісті двадцять кінських сил, автоматична коробка передач, комплектація преміум плюс, сто п'ятнадцять тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так, панорамний дах. Підігрів і клімат. Так, знімаємо по черзі. На рахунок Subaru часто зараз просите останнім часом, їх на ринках дійсно мало. Так, тут у нас Forester десятого року, одинадцять триста ціна, двохлітровий дизель, сто п'ятдесят кінських сил, е, хороша комплектація, сто п'ятдесят шість тисяч пробіг. Так, тут вам номер видно. Шкіряний чорний салон. Так виглядає. Електрорегулювання сидінь. Мультикермо. <laughs> Дякую, гарно. Е, та, е, так, шестиступенева механіка, клімат-контроль.
Американська шоколада зато. Так. Повна комплектація.
Так, показує, так, є ще у нас панорамний дах.
Скажи, чи куплено у дилера?
Е, в Україні в автосалоні, так?
Так.
А, це офіційний автомобіль, куплений в автосалоні в Україні.
Весь вся сервісна книжка повністю до кінця.
Так, і сервісна книжка заповнена до кінця, дякую. Гарно продати. Так, є ще у нас тут Honda сі ар ві. Це вже Америка. чотирнадцятого року. сімнадцять триста ціна, два і чотири газ-бензин, сто вісімдесят п'ять кінських сил, автоматична коробка передач, свіже без пробігу по Україні, повний привід, дев'яносто дев'ять тисяч пробіг. Так виглядає. Hyundai Kona, рідко зараз зустрічаються вони на ринках. Тут вісімнадцятий рік, вісімнадцять тисяч ціна, двохлітровий газ-бензин, сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач, повний привід, сорок вісім тисяч пробіг. А номер підкажіть, такий як там? Так, номер вам показую. Власники не дописали. Ось цей номер телефону. Так, по коні показую, як виглядає.
Nissan Qashqai, плюс два, семимісний, дев'ятий рік. Е, так, дев'ять п'ятсот п'ятдесят ціна, повний привід, двохлітровий дизельний двигун, сто десять кіловат, автоматична коробка передач, двісті шістнадцять тисяч пробіг. Так, друзі, двохлітрових дизелів на автоматі взагалі рідко трапляються, ще й семимісні. Так, показую вам детальніше.
Ну, якщо підмалювати, то сюди, бля, по-любому всі підход, нахуй, все рівно його продаш, правильно?
Так виглядає мультикермо.
Навіть якщо він стане десь. А?
Є підігріви сидінь, клімат.
Корова, бля, на автоматі, от десятий рік, і то його, бля, щось дивиться, правильно?
Так, є ще панорамний дах.
На руці, бля.
Так, легенько покажу.
Ну, да?
І фаркоп. Так, будемо показувати по черзі. Спочатку Nissan X-Trail. Єдиний сьогодні на ринку. дванадцятого року, одинадцять п'ятсот ціна, двохлітровий дизель, сто шістдесят кінських сил, механічна коробка передач, повний привід. Так, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Так, номер, сподіваюсь, вам видно. Мені сильно відблискує. Так, так вона виглядає в салоні. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль. Хвилинку зараз. Так, є ще фаркоп. Так, і одразу поруч у нас є Ford Escape. Так виглядає. п'ятнадцятий рік. Так, чотирнадцять триста ціна. Так, мені відблискує, тому одразу вам по можливості фіксую номер телефону. Так, двохлітровий бензин двісті сорок кінських сил, автоматична коробка передач, комплектація Titanium. сто сімдесят шість тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь. Так виглядає. Підігріви сидінь, автоматична коробка, клімат, парктроніки. Honda сі ар ві. Дуже популярний автомобіль серед наших підписників. Так, тут у нас сьомий рік, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна, два і два дизель, сто сорок кінських сил, механічна коробка передач, повний привід, двісті двадцять три тисячі пробіг. Так, по салону не покажу, власники гріються. Хіба так загляну сама. Ага, не дуже видно. Ну, дзвоніть за номером телефону, уточнюйте всі деталі.
Audi к'ю п'ять одинадцятого року, чотирнадцять чотириста ціна, двохлітровий бензиновий двигун, двісті одинадцять кінських сил, автоматична коробка передач, авто не бите, без Д Т П, сто сімдесят три тисячі пробіг. Так, телефон є. Так, з дозволу власника показую він-код. Знаєте, на автомобілях з Америки треба дивитися всіх по ВІН-коду в першу чергу. Все зафіксувала. Так, шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах, підігріви сидінь, клімат. Renault Koleos дванадцятого року, одинадцять вісімсот ціна, двохлітровий дизель, сто п'ятдесят кінських сил, механічна коробка передач, двісті двадцять три тисячі пробіг.
Я тоді наразі
Я думаю, що інформацію гарно буде.
Угу. Так.
Салон комбінований. Дякую. Показую, як виглядає. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, парктроніки. Так, на прохання підписників знайшли Mitsubishi Pajero. Так, тут видно, є пошкодження по капоту. Четвертий рік, шість вісімсот п'ятдесят ціна, буде ще торг, трьохлітровий газ-бензин, автоматична коробка передач. триста шістдесят п'ять тисяч пробіг. Так, не знаю, чи вам буде видно. Щось тут затоноване. Так, салон шкіряний. Здається, є підігріви сидінь. Точно ти вже за номером телефону. Дуже погано видно. Nissan Juke тринадцятого року, десять чотириста ціна, один і п'ять дизельний двигун, сто десять кінських сил, механічна коробка передач, авто не фарбоване, повністю обслужене, сто вісімдесят тисяч рідного пробігу. Так виглядає в салоні.
Фаркоп, парктроніки. B M W X п'ять десятого року. шістнадцять п'ятсот ціна, трьохлітровий дизельний двигун, триста шість кінських сил, автоматична коробка передач, авто не фарбоване, двісті сорок п'ять тисяч пробіг. Так, номер телефону, сподіваюсь, вам видно. Шкіряний світлий салон. Отак він виглядає в салоні. Підігріви сидінь, клімат, панорамний дах. Так, Nissan Qashqai тринадцятого року, десять дев'ятсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун на автоматичній коробці передач, сто тридцять шість тисяч пробіг, бачите номер. Так, хтось, до речі, питав про бензинові двигуни. Вони набагато рідше трапляються на ринках. Такі підігріви сидінь, клімат-контроль. Бачите. Subaru Outback тринадцятого року, дванадцять тисяч ціна, повний привід, два і п'ять газ-бензин, автоматична коробка передач. Так, авто від власника. Е, так, хороша комплектація, два ключі, два комплекти гуми, вісімдесят три тисячі пробіг. Номер є. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, підігріви сидінь, мультикермо, ну, клімат, є люк. Так, друзі, просили вчора Opel Antara, точно пам'ятаю. Знайшли якраз одну на ринку, поки що одну. тринадцятого року, одинадцять п'ятсот ціна. Це у нас офіційний автомобіль, куплений в автосалоні, повний привід, два і два дизель, сто шістдесят три кінські сили, механічна коробка передач, сто сорок п'ять тисяч пробіг. Номер тут. Так, салон комбінований. Не знаю, чи буде вам видно. О, добре. Дуже добре. Власники відкривають авто дуже вчасно. Так вона виглядає. Шестиступенева механіка і підігріви сидінь, клімат-контроль.
Парктроніки ще є. Peugeot три тисячі вісім, одинадцятого року, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, вісімдесят два кіловати, механічна коробка передач, свіжопригнане авто, двісті десять тисяч пробіг.
А зніміть мою машинку, отам.
<laughs> Зараз. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль, фаркоп. Так, друзі, показуємо по черзі кросовери. Почнемо з Mazda сі ікс сім. десятого року вона. Так, мені відблискує, сподіваюсь, вам видно. сім п'ятсот ціна, два і три бензин, автоматична коробка, сто двадцять тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон. Так, сонечко засвітлює, електрорегулювання, мультикермо, підігріви сидінь. Як вона виглядає. Так. Дякую. Так, і бі ем дабл ю ікс три, X-Drive. Так вона виглядає. Колись часто за них питали. Практично не зустрічаємо на ринках. одинадцятий рік тут. сімнадцять триста п'ятдесят ціна, авто не фарбоване, X-Drive повний привід, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, сто вісімдесят п'ять кінських сил. Так, шкіряний салон, біксенон, камера, лед, навігація. Так. двісті шість тисяч оригінального пробігу, номер є. Так, так вона виглядає. Так, ще є фаркоп. Renault Sandero Stepway вісімнадцятого року. Це у нас офіційний автомобіль, куплений в автосалоні в Україні. Один власник, одинадцять п'ятсот ціна. Так, іде один і п'ять дизель, дев'яносто кінських сил, механічна коробка передач. Так, не фарбовано нічого, авто без Д Т П, шістдесят вісім тисяч пробіг. Так, показую, як виглядає. Колись хтось питав за такі автомобілі. Це єдиний екземпляр на ринку наразі, який ми бачили за останній час. Так вона виглядає, п'ятиступенева механіка, клімат.
Volkswagen Touareg, сьомий рік, дванадцять сімсот ціна, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті вісімдесят вісім тисяч пробіг. Номер є. Шкіряний чорний салон. Так. Електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так виглядає. Підігріви сидінь, клімат, парктроніки і фаркоп. Так, багато сьогодні Хонд на ринку сі ар ві. Ну, відносно, звичайно. Восьмий рік, дев'ять триста ціна, два і два дизель, двісті шістдесят вісім тисяч пробіг. Номер телефону. Механічна коробка передач. Так, авто зачинене, затоноване. По можливості показую. Так, мені не видно взагалі, тому по можливості розглядайте. Фаркоп, парктроніки. Nissan Qashqai, десятий рік, дванадцять вісімсот п'ятдесят ціна. Ага, тут повний привід, семимісний Qashqai плюс два, двохлітровий дизельний двигун сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач, двісті двадцять сім тисяч пробіг. Ага, шкіряний світлий салон, думаю, що така ціна. Так, бачите, як виглядає. Є підігріви сидінь. Ну, клімат, звичайно. Панорамний дах. Хороша комплектація. Так, ще додаткові є два сидіння в багажнику. І фаркоп. Nissan Rogue. Так, п'ятнадцятий рік, чотирнадцять сімсот ціна, два і п'ять бензин, сто сімдесят кінських сил, автоматична коробка передач, сімдесят п'ять тисяч пробіг. Так, номер телефону. Сподіваюсь, розберете, кого цікавить. Так виглядає. Електрорегулювання сидінь, підігріви сидінь, панорамний дах.
А мені що говорить, а що?